Найбільш осінній десерт, на мою думку, це шарлотка, особливо коли зі сливами, в сезон слив. Для приготування неймовірної шарлотки розбийте два яйця в миску, додайте до них цукор і почніть збивати на середній швидкості масу. Як тільки ми збили масу до такої консистенції, як на відео, додаємо трохи солі і продовжуємо збивати. Швидкість можна трохи збільшити, і нам потрібно довести масу не до такої консистенції. Тут я показую, що це ще не кінець збивання, а те, що ми продовжуємо збивати. Маса повинна дуже сильно збільшитись в об'ємі. Ми нарізаємо сливи для цього десерту, беріть найбільш стиглі сливи вашого найбільш улюбленого сорту. І ось такої консистенції в нас мають бути збиті яйця. Далі до них додаємо борошно пшеничне в три заходи, продовжуючи збивати на низькій швидкості. Якщо збиватимете на високій швидкості, то, скоріш за все, ви заб'єте масу і пиріг не буде таким повітряним. Також в борошно в мене вже змішаний розпушувач тіста, і тому це додасть нашому пирогу більшої повітряності. Додали олію рослинну та продовжуємо збивати, точніше перемішувати. За бажанням можна додати ванільний екстракт, есенцію, цукор, будь-що, але тільки не ванілін, не раджу це робити. Дістаємо наше тісто, ось така консистенція в нас вийшла, і займаємось підготовкою форми. Для підготовки форми я використовую неймовірне вершкове масло, яке я замовляю у Наталії Ковтун. Наталія доставляє по всій Україні неймовірне вершкове масло, борошно, песто, олію оливкову і всі продукти з Італії. Це просто неймовірно. Розподілили масло по формі, присипаємо зверху цукром, щоб в нас нічого не прилипало і щоб пиріг ідеально вийшов з форми. Виглядає поки що не дуже інстаграмно, але це буде дуже-дуже смачно, гарно і затишно. Підготували форми і перекладаємо туди сливи. Наша задача розподілити їх рівним прошарком по дну форми. Як тільки ми розподілили їх по дну форми, зверху заливаємо наше тісто, не залишаючи ані краплі нашого тіста в мисці, в якій ми замішували. Як тільки все зробили, розподілили, трохи потрусили його, щоб вийшов зайвий воздух. Ми ставимо пиріг в духовку при температурі сто сімдесят п'ять градусів на тридцять хвилин. Коли пиріг допікся, перевіряємо готовність, натискаючи на нього трохи рукою або зубочисткою, вона має бути сухою, і дістаємо пиріг із форми, як показано на відео.
Бажано використовувати або керамічні форми, або можна одноразові фольгові. Головне, щоб форми були доступні <laughs> для духовки. Далі ріжемо наш пиріг на шматочки, і зараз я покажу текстуру, якою ви можете смакувати вже сьогодні, оскільки інгредієнти найпростіші, робити нічого складного не потрібно, а що потрібно, так це смакувати цим неймовірним пирігом.